Така штука. Тарілочки. Наверно, вже приїхали до мене. Це пластик. Отакі салатнички. І їх тут 4 штучки. Мочалочки. Да, оце вже вони. Їх тут має бути штучок 10. Вони вже чимось, ну, теж такі м'які. По-моєму, вони з бамбуку чи що, якісь вони теж необичні. Гумка. Гумка. Що? Губка для макіяжу? Спонж для макіяжу. Ой, воно таке холодне, клас. Пише, що це для макіяжу. Попробую кинути в кипяток, чи він розцейкається, чи ні. Не знаю, що це. Це ще треба виясняти, що це за мочалки. Бо я думала, що вони для посуди, а тут пише спонжі для макіяжу. Чи це коробка не від них? Щіточка вичищати оцей коврик при вході. Я взяла щіточку. Дуже класні лоточки, ви, напевно, теж їх бачили, а може і ні. Це Значить, їх тут теж три. Три штучки з кришечками. Кришечки прорезинені. Я так поняла, що сюди именно хорошо гаряче, і воно буде якби зберігатися. І суп не буде проливатися завдяки оцьому. Воно прям нереально плотно прилягає. Ага. Тільки щоб закрити, треба клапан стравити. Тобто так відкриваєш, закриваєш тісно. Тут така дирочка. Закриваєш цей клапан, і там є такі стрілочки, що ти можеш виставляти типу години. Коли ти поставив сюди їду, чи як поняти? Ну, отакі. Ну, є цифри 1, 5, 10, 15 і до 30. Якщо вам не видно циферки, то. Значить, таких три. Тоже красивый цвет. От така штучка. Коли в мене не було йоржика, оце би дуже класно було мити унітаз. Наверно. Що хочете, знаєте, що можна ванну ним помити. Хоча воно таке, як для замшу щітка, поняли? Я не знаю, чи вийде нею мити ванну. А так то що хочете. Каструлі чухати. Є же ж ці, що воно м'ягеньке, воно не царапає, так що. Ось така щіточка. З цієї самої серії от, баклажки мити, вази, бутилки, все, що глибоке і тоненьке горлышко, що ви не залазите туди рукою, можна вимивати цією штукою.
Тряпочки. Такі мені вже приходили. Доброго ранку. Хочу ще раз показати, як я розжиріла. Це просто ужас. І я починаю худати. Щоб просто потім, якщо, дивіться, які руки, боже, товстіші, ніж нога. Оце прелість. Принцеса. Не, не принцеса. Королевишна. Ще бураком. Просто потім, якщо не буде результатів, то що ж говорити мені про похудіння, правильно? Якщо я буду розказувати, як я худаю, що я роблю, то нам важливі факти. Нам ж треба факти. Факти будуть тут. Ваги в мене нема, щоб зважитись. Не знаю, чи я її буду купляти, <clears throat> чи ні. Ну, в общем, так як я вже худала, знаєте, що я замітила? Груди теж уходять. Вони не будуть 56-го розміру, чи який зараз. Коротше, груди, попа теж все худає разом зі всім. Ну, починаємо худати з лиця. Худають ручки, худають ручки, потім худають ножки, а живіт в останню очередь худає. Да. Ну от. Відправна моя точка. Точка. <laughs> Merry Christmas. Не обращайте внимания на мою прическу. Я тільки проснулася і вже закинула стірку. Надіюсь, машинка вам не мішає, вона вроді тихенько стирає. Так, ми вчора не дорозібрали ящичок мій. Я зупинилася на салфеточках.
Зараз ми подивимося. Да, от. Це у нас мусорні пакети. Що я їх заказую в інтернеті теж. Що хочу сказати по поводу цих пакетів, що мені хватає, ну, вони витримують той вес, який я їм надаю. Це давайте я один розмотаю і покажу. Такі уже я показувала, вони в недавній посилці прийшли, а це в мене вдома були запаси. Напоминаю, я їздила додому в село і забрала кілька речей сюди. Ось це оці пакети з зав'язочками, де пандочка на бамбуковому дереві сидить. Воно просто біленьке і його не дуже видно. Бачите, дерево. І пандочка спинкою лежить на ньому. Прикольні мусорні пакети з такими затяжками. Не дуже удобно. Два рулона ще собі взяла і знайшла ось такі. Вони без. Я просто не люблю і шелестіти, і говорити. Іноді я вирізаю ці моменти, де я розпаковую і шелещу, щоб вам не шелестіло. Це обичні, мені вони підходять в туалет. Тобто для бумаги я потім цей пакетик беру і складаю в основний до мусора великий і так виношу все разом. Обичний, без затяжок, дуже тонесенький. Я його нічим не нагружаю, не знаю, яку вагу він може витримати. Отакий обичний мусорний пакетик. Тоже тут 4 рулона таких я взяла. Тепер оці. Дивіться, тут ось один є, що я витягнула. Це я не знаю, вони мені, в принципі, маленькі для всього. І це не пищевий пакет. Я не хочу сюди якусь їду фасувати, складати.
Ну, знаєте, що це? Вони прикольні. Я би навіть сказала, міцні. Но це пакетики для собак. Коли ви вигулюєте собаку, всі її оці продукти <laughs> перероблені збираються в пакетик і викидається в мусор. От. Я що-то подивилась там на фотографіях, я думала, вони будуть більші. Того я якби купила упаковку цих штук. Ну таке. При желанні кудись їх можна. Вони ось тут розтягуються, я їх, в принципі, ось так зі всіх сторін тако розтягувала, розтягувала, отак по кругу тягнула, тягнула, тягнула. І вони тоді отут там ставали ширшими і налазили мені на відерце ото в туалеті для мусору. Коротше. Сині я ніколи не розпаковувала, але мені кажеться, вони такі, як фіолетові. Зараз подивимось. Да. Це такі, як фіолетові, тільки сині. Я не пам'ятаю, чи я показувала Вінні-Пуха лоточки. Но я бачу, що вони не розпечатані. Зараз я їх розпечатаю, тому що там всередині ще є якісь лоточки. Щоб це ножа немає вже, напевно. Віднесла. Ніколи зубами нічого не відкривайте. Не надо. Я не тягну сильно, я легенько прокусила і получиться, то получиться, ні, то ні. У мене сідає ще й телефон. Немає часу бігати туди-сюди. У мене сьогодні куча роботи. Отак пише ззаді тут, що вони китайські і що це діснеївські. Бачите, отакі буква. Не фокусує, да?
Based on the Winnie the Pooh work by A. A. Milne and A. H. Shepard. Ну і сайт це W. Сайт Діснеївський. То же саме ззаді. Ще вони такі прикольні, Вінні-Пух. Все. Що тут виходить? Три, да? Три таких. Три коробочки, три лоточка. Прикольно. Ну, давайте зараз швиденько. Один водний. Один водний. <laughs> Один водний. Тепер такі тарілочки. Це теж дуже класні штучки. Вони мені треба, тому що я, буває, насиплю сюди горішки, покладу на столик. Запарити ізюм тут можна. Ще щось, як воно? Запарити ізюм, насипати олівки. Якесь все, що хочете, сюди можна. Все, що хочете. І я, буває, такі в мене такого кольору є. Хто бачив. Я це недавно робила тортик, то я розділяла сюди білки, сюди жовтки, щоб збивати їх окремо.
Такі вони різнокольорові, 4 штучки. І так же само отакі тарілки. Це, ну, не до них під низ, це просто типа колекція з одної колекції. Отакі, що хочете, ковбаску нарізку зробили. Я так розумію, такі самі кольори, тільки, ну, тут насиченіші. Вони, ну, не такі, як одноразові. Тобто, якщо ви сюди якісь нарізочки, ще щось поукладаєте красиво, воно не буде на столі, як одноразову посуду ви купили. Вони пластикові, но виглядає прилично. Полотенечко в мене було вдома, це моє, я вдома ним пользувалася, якесь щось тут, не знаю, що написано, я його забрала. Ось таке велике ванне полотенце. Я його забрала, буду тут витиратись ним. Далі. Ось такі кухонні полотенечка, два. Вони такі продавалися, два. Ну, вони не вафельні. Класні. І ще, коротше, дивіться, який набор. Для гарячого тримати такі прихватки. Но рукавиця, тут просто воно защіпнуте, я не хочу розривати, може я комусь його просто, не знаю, чи віддам, чи може сама буду пользуватись, просто що воно, дивіться, Велике. Ним знаєте, що класно? Ним класно, в кого є паровий утюг. Оце тримати вішалку, а другою розпарювати, щоб не пошкодилась рука, не обожглась, не обпеклась парою. В оцій рукавичці вона длінна йде, бачите? Вона вам на пів цього згиба. Коротше, оце класно. А прихватка куди хочете. Я ж кажу, що не підійшло якесь, все одно для нього можна знайти призначення. Треба тільки мати фантазію, трохи ума мати.